Зоря вище сьомого місця, напевне, піднятись не зможе. Але може це сьоме місце ще не втримати. Львівський рух, Верес дуже близько відстають від Зорі на один та на два бали відповідно. Ну і сьогодні Зоря вдома грає проти Шахтаря. Зараз один з трьох останніх матчів чемпіонату. Команда, яка готується до цього самого фіналу Кубка, виходить на поєдинок проти Зорі. Проти команди, з якою у Шахтаря історично все дуже і дуже комфортно. Сьогодні п'ятдесят третя в рамках української прем'єр-ліги зустріч між цими колективами. І в п'ятдесяти двох матчах до цього сорок два рази Шахтар вигравав. Лише сім поразок, але а, абсолютно всі серії, абсолютно всі такі історичні результати, вони для того і робляться, для того, щоб рано чи пізно розбиватись. Різник, Матвієнко, Судаков в, на місцях для преси. Сьогодні ось тут дивляться цей поєдинок. Намагались хлопці за бейсболками і за темними окулярами сховатись від великої групи дітей. Ох, а ось це цікаво. Будківський зчепився за Лаграмом. Нам не показує цей момент зараз, трохи раніше. Абсолютно на рівному місці. Зчепились лобом до лоба центральний захисник і форвард Зорі. Ну і мають обоє по жовтій картці отримати. Абсолютно правильне рішення. Чому, для чого, в чому була суть, не було зрозуміло. Дришлюк відкидає на Будківського, але не точно. Передача, Будківський може зачепитися за м'яч і падіння. Це не має бути фол останньої надії, але це друга жовта картка. І Алла Аграм залишає Шахтар у меншості на сімнадцятій хвилині цього поєдинку. Пилип Будківський і його саркастична посмішка щойно була на ваших екранах. Пилип Будківський жовту картку заробив і в першому, і в другому випадку. Дивимось ще раз, тут помиляється Алла Аграм. Так, Будківський контролював м'яч. Будківський зараз би грав по м'ячеві, втікав від нього. Алла Аграм підставляє ногу, зачепив, питань нема. Жовта картка. Без сумнівів, це не червона, бо не фол останньої надії. Його відповідальність. Ну і Шахтарю цей поєдинок тепер контролювати буде значно складніше. Ну але від цього стане матч цікавішим. А зараз атака одразу. Кевін класно зачепився за м'яч, грає на Петріньо, той в дальній кут стріляє. Сапутін на місці. А підбирання за Вінісіусом Тобіасом. А є трошки ближче на лінії Бондаренко. Вінісіус Тобіас. Перший небезпечний момент у цьому матчі.
Два футболісти Шахтаря проти нього. Вінісіус Тобіас класно відзахищався. Артем Бондаренко кидається на м'яч. Жуніор Рейс, помилка при передачі, падає Яков Башич, моменту Шахтаря, передача у центр, в опорну зону на Кевіна, удар! Повз ворота м'яч летить. Послизнувся Яков Башич під час передачі від Жуніора Рейса. Не вдався відверто цей удар. Кевін, ще одне перехоплення. Кевін одразу в центр. Тут Егіналду! Ну що ж це таке? Два моменти на рівному місці привозять футболісти Зорі біля власних воріт. І два моменти нападники Шахтаря не реалізовують. Хороше переведення на Вантуха, той виграє боротьбу. І зараз шанс для Зорі у штрафному майданчику Будківський. Вантух, Вантух пробиває! Поперечина! Вантух прострілював в цьому епізоді. Шукає він голову Артема Слесара або ж Пилипа Будківського. Ну і помилився Вінісіус Тобіас, викинувся він на суперника. Не встиг до м'яча і дав Зорі створити найнебезпечніший момент цього поєдинку. Чи це удар, чи це навіс, важко сказати, але у підсумку, ну, напевне, це все-таки удар був. Навісом це складно назвати. Деякі вміють просто прекрасно грати на другому поверсі, не дуже вдалий навіс. Ну, це спроба закинути м'яч у ворота. Але у підсумку м'яч перелітає. І ворота прилітає, і воротарський майданчик. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Надто-надто високо він тут летів. Жуніор Рейс прострілює непогано. Будківський ледь не встиг до цього м'яча. Там був рикошет. Нісся Пилип до нього. Ох, яка помилка Фесюна зараз! Який м'яч банальний у власні ворота ледь не привіз зараз двадцятидворічний голкіпер донецької команди. Ще раз дивимось. Прийняв він м'яч не дуже вдало, той відрикошетив йому в опорну ногу. Ну і просто пощастило, що підставив руку він під цей епізод. Ну, тоді пощастило йому. І у власні ворота не привіз. Класна передача зараз на Кевіна. Кевін вилітає під Якова Башича. Кевін вихід віч-на-віч. Удар! І рятує свою команду Олександр Сапутін. Супер момент у Кевіна. На місці Сапутін вчасно вийшов. Вчасно скоротив кут обстрілу і не дав Кевіну забити. Вінісіус Тобіас. Але ж яка передача пройшла від Егіналду на Кевіна. Педро Енріке. Педро Енріке за меж штрафного майданчика б'є знову на місці Сапутін. Ще раз дивимось, немає офсайду. Ідеальна передача. Ну і Кевін залишає за спиною. Чи був варіант передачі? Так, був варіант передачі ліворуч у вільну зону. Кевін праворуч глянув, ліворуч не подивився. Переграв Вантуха. Будківський закидає на Вантуха. Положення поза грою, здається, немає. Простріл є. Будківський не влучив у дальній кут.
Таке був офсайд в цьому епізоді. Судячи з усього, нам не покажуть повтор. Можливо, покажуть з самого початку. Подивимось ми. Але Будківський мав дуже хорошу можливість. Ще раз дивимося під час передачі на Вантуха, чи не було офсайду. Не було! Не було офсайду. Тому що Педро Енріке там залишався зі Слесарем. Яцик з лівого флангу атаку пробує розігнати. Чотири футболісти Шахтаря ось поруч з ним. Яцик Суханова прострілює. Невдала робота зараз від Марлона Гомеса. Вантух за м'яч зачепився, відкидає на Мічина. Мічин удар! Фесюн на місці. Це вже дуже-дуже непогано. Ну і непогано починаючи з моменту перехоплення м'яча, починаючи з моменту постійного тиску і пресингу на суперника. Назарина. Робить ривок Назарина, є праворуч Невертон. Назарина грає через Бондаренка. Невертон. Передачі немає, положення поза грою. Невертон. Вихід віч-на-віч Невертон. Невертон забиває офсайд. Піднятий прапорець. Був у положенні поза грою Невертон. Невертон намагався зрізати кут, він намагався вибігти з цього офсайду. Ось так, в цей момент передачі дійсно в офсайді був Невертон, питань немає. Я думаю, досить довго це переглядати немає жодного сенсу. Передача на ближній кут. Небезпечно! Над поперечиною м'яч летить. Ось ще на такому стандарті пропустити. Наприкінці такого матчу це було б дуже боляче для Зорі. Ось ми дивимось. Удар за меж штрафного майданчика, Кирило Фесюн на місці. Ну і завтра Ворскла прийматиме Чорноморець. Оболонь зіграє проти Л Н З. Ворскла Чорноморець – один з найважливіших поєдинків за виживання у битві. Легіонери Шахтаря, які сьогодні відпрацювали. Як настрій, в принципі, непоганий. Ну і Олександр Шандор дає фінальний свисток. Цей поєдинок закінчується. Закінчується нульовою нічиєю. Не вдалося Зорі нічого зробити зі своєю більшістю. Не вдалося Шахтареві на контратаках ніяк засмутити суперників. А матч такий типовий матч наприкінці сезону, коли команди вже фактично вирішили свої всі турнірні задачі, всі свої турнірні завдання. І тут нічого особливого так не шукали від цього поєдинку.